Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбу добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небесні зберігають всіх, хто тут буде виконувати бойові завдання. Нехай Господь допомагає кожному з вас іти вперед, не опускати руки, а твердо вірити і знати, що Господь на нашій стороні, тому що кожен із вас бореться за правду. Де правда, там завжди Бог, а де Бог, там обов'язково буде перемога. Уповай на нього, Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе. Благоденственне і мирне життя, здоров'я, перемогу подай воїнам нашим і всім українцям, і збережи їх на многії благії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.